Ми продовжуємо. До 18 липня мають оновити свої облікові дані всі військовозобов'язані українці. Часу залишається небагато, нарікань все ще чути немало, тож ми вирішили з'ясувати, як процес рухається. Уже впоралися з цим нелегким завданням майже 2 мільйони українців. Більшість з них у додатку «Резерв+». Черги, правда, трохи зменшилися, але натомість їх стало більше у ЦНАПах. Команда Міністерства оборони постійно вдосконалює додаток «Резерв+». Минулого тижня ось уже з'явилися бронювання, додати обіцяють також відстрочки і направлення на ВЛК. А ще зробити так, щоб українці могли виправляти помилки онлайн, не йдучи до ТЦК. Та поки ці новації в розробці, а часу на оновлення даних залишається трохи більше 2 тижнів. Чи встигнуть всі військовозобов'язані виконати вимогу закону, не отримати штраф? І коли «Резерв+ справді замінить військкомат, все розкаже Христина Гавриш.
Один із київських територіальних центрів комплектування. На вході зо два десятки військовозобов'язаних. У черзі на листку понад сотню.
Загальне 119.
Але місяць тому черга була значно більша. Люди збиралися ще вдосвіта. Електронна черга тут працює, але стати в неї можуть лише ті, хто на оновлення даних. І це не означає, що ти зайдеш до кабінету у конкретний час.
Електронна черга, вона тільки на вхід всередину. Далі вже по кабінетам інші черги. Тобто ви там вже разом з живою чергою.
Валерія вчора там усередині була 70-та.
Я записувалася на другу годину вчора, прийшла, відсиділа в черзі до 7 вечора. О 7 я потрапила до кабінету, якого мені треба було потрапити, і мені сказали, що вже все закрито.
Валерія лікарка, тож теж військовозобов'язана, має пройти військово-лікарську комісію повторно.
Я проходила, проходила ВЛК, потім виявилося, що ВЛК переїжджала, документи кудись подівалися, і треба, виходить, спочатку проходити.
Євген тут уже втретє намагався оновити дані у смартфоні, але не вдалося.
В резерві мені пишуть, що треба уточнити дані.
Інформація неточна, зверніться в ТЦК. У цьому ТЦК став на облік 2022-го, коли приїхав до столиці із Дніпра. Але тепер виявилося, що його документи теж загубились.
Вони мені показували, мене <clears throat> ні в їхній книжці бумажній, а немає ні в електронній.
Команда Міноборони, яка намагається перенести ТЦК у смартфон, паралельно удосконалює електронну чергу. Обіцяють, уже невдовзі на листок записуватися не треба буде нікому, а військкомати спробують перетворити на ЦНАПи.
Працюємо з колегами над тим, щоб додати в електронну чергу всі послуги ТЦК та СП.
Тобто не тільки оновлення даних, і далі в нас ще є така амбітна задача поставити термінали друкування талону прямо в ТЦК ТСП, і це закриє взагалі всі питання з чергою, вона стане повністю вся електронна.
Тим часом у ЦНАПах, попри цифровізацію, черги теж чималі. У Києві щодня оновлювати дані до центрів надання адмінпослуг звертається майже 1500 чоловіків. Володимирові довелося чекати 3 години.
Всі дані в нормі, придатний, готовий, так що, якщо що, країна чекай.
Ви готові, не боїтеся?
А які є варіанти? Або ми захищаємо свою країну, або ні.
У руках у Володимира військово-обліковий документ з QR-кодом. Їх у ЦНАПах почали видавати минулого тижня. Це той самий електронний військовий квиток, який генерує «Резерв+», лише роздрукований.
В кого є можливість закачати «Резерв+» і не стояти в черзі 2-3 години, ну от не мучайте себе і дійсно качайте «Резерв+», інформація буде ідентична, точно така сама.
Та не всі хочуть мати ТЦК під рукою.
Не мав бажання встановлювати застосунок. Ну, це ж моє право. Є така інформація, що він надто сирий для того, щоб його використовувати для обробки персональних даних.
Стараюсь не скачувати різні додатки.
Не дійшов ще я до "Резерва плюс", мені ближче бумага.
Паперовий документ часто просять і працівники ТЦК, не сприймаючи всерйоз «Резерв+». Та це порушення, кажуть у Міноборони, адже електронний військовий квиток з QR-кодом має таку ж вагу, як і класичний. Його достатньо навіть для виїзду за кордон тим, у кого є таке право. Тому Міноборони просить повідомляти про порушення.
Нам потрібно обов'язково про це знати. Ми будемо збирати такі кейси і направляти, говорити з відповідними ТЦК, ТСП і просити їх усунути це порушення.
Пан Сергій «Резерв+ установив давно, але даних про нього там немає.
Я його раз оновив, потім другий раз оновив, і ця інформація не підтягується.
Чоловік-ветеран наприкінці 22-го після поранення його комісували. На руках є всі документи, та для виїзду за кордон потрібно отримати QR-код. Кілька днів тому він вже ходив до військкомату.
Я поїхав до ТЦК СП, привіз оригінали ВЛК, тобто мені потрібно для того, щоб я міг перетинати кордон. Дніпровський ТЦК СП при мені, вони в оберіг, оператор вніс ці дані.
Але в «Резерв+ вони так і не з'явилися. На відсутність інформації в додатку чи помилки до служби підтримки застосунку поскаржилися понад 40 тисяч військовозобов'язаних. Але поки що допомогти можуть лише у двох випадках.
Я військовослужбовець, але зараз стою на обліку, це автоматично виправляється. І друге – це підтягнути податковий код.
Дані в «Резерв+ із реєстру «Оберіг». Туди інформацію про військовозобов'язаного вносять працівники ТЦК та СП. І саме вони часто роблять помилки. Щоправда, нині «Оберіг» має доступ до ще 8 державних реєстрів, у яких майже вся інформація про людину. Міністерство оборони нині працює над тим, щоб військовозобов'язані могли самостійно робити запити у реєстри через «Резерв+» і виправляти помилки онлайн. Саме так зараз вдається виправити Ідентифікаційний код, звернувшись до податкового реєстру.
Зараз хочемо додати цей функціонал по прізвищу, ім'я по батькові, по даті народження, по дітям людини і так далі, щоб можна було автоматично робити цілий ряд дій, які робить ТЦК ТСП.
Щоправда, не всі потрібні дані можна знайти в реєстрах.
Ми поки що не маємо електронного місця правди про результати ВЛК. Люди, які свідомо і добросовісно пройшли ВЛК, вони дуже хвилюються про те, що ця дата і результат не відображаться в електронному військово-обліковому документі. Тому ми зараз працюємо з партнерами разом над тим, щоб мати можливість цю інформацію обліковувати.
У «Резерв Плюс» вже можна побачити бронювання, незабаром додадуть і відстрочки. В першу чергу для багатодітних батьків. План на майбутнє у команди амбітний – перенести повністю ТЦК у смартфон. Оновити ж дані до 17 липня, попри збої та помилки, встигнуть всі військовозобов'язані, переконані в Міноборони. Адже щоб виконати вимогу закону, достатньо внести свою актуальну адресу, телефон та електронну пошту в додатку. Христина Гавриш, Віктор Зеленков, Факти ICTV. Єдині новини.